Вітаємо! В ефірі програма «Літературні читання». З нами журнал «Березіль». Почитаємо прозу Лана Перлулайнен «Щонічник осінніх снів». Сюжет має назву «Мета». Загублена мета валялася на дорозі. Під снігом і дощем. Довго валялась. Уже і впізнати її було важко, зовсім свою подобу втратила. Одні через неї переступали, інші копали, а хтось таки підібрав, приніс додому, відмив, висушив, бачить, ніби й непогана мета, але якось ні до чого не пасує. Одне слово – чужа. Що з нею робити? Поклав на поличку до пори до часу. Лежить мета між вазою й годинником. Тепло, сухо, спокійно, нудно. Господар про неї зовсім забув. Дивиться, як на предмет інтер'єру. До чого б докласти рук? Підповзла до краю, глянула вниз, утратила рівновагу і впала. Господар спіткнувся, матюкнувся, підняв її, покрутив у руках, ну, зайве та й годі. А комусь, може, і придалася б. Поклав у торбу і поніс на базар продавати. Хтось гукає. Кому мету? Хороша мета, свіженька, чемна, прошу недорого. Люди від нього сахаються. Знайшов дурню, коли метами торгувати. Тут би до свят скупитися. Та ніхто й не купив. Поклав її господар назад у торбу, несе додому, а сам думає, нащо треба було її підбирати. Вдома і без неї непотребу вистачає, вирішив залишити біля найближчого смітника, може, якийсь безхатько позаздриться. А мета вже зовсім у депресію впала. Нікому не потрібна. Ніж таке життя, краще собі віку вкоротити. Вислизнула, непомітно впала на дорогу. Знову в багнюці валяється. Не помічають, переступають, копають. Певно, реклами їй бракує. Кому мету? Найкраща пропозиція року. Налітай, подешевшало, різдвяні знижки. Зовсім задарма. Вживана, але почистити її, відмити, як новенька буде. Не один рік прослужить. Унікальна. Ручної роботи. В одному примірнику. Ні. Нікому її не треба.
Сюжет було написано 29 грудня 2018 року у місті Львові. Ми дякуємо редакції журналу «Березіль» за подаровані примірники журналу, які вже потрапили до надійних рук, до небайдужих читачів, до бібліотеки філії номер 11 для дорослих у місті Харкові, також подаровані учасникам міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». А зараз ми продовжили таку естафету творчості. Наші учасники фестивалю, ведучий програми Леонід Гапєєв з вами зараз в ефірі, інші наші учасники гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. Також підготували свої сюжети, де наша творча молодь читає уривки з улюблених книжок, журналів. І тому ми хочемо побажати нашим глядачам, нашим дітям та батькам знаходити час для такого позашкільного читання, для домашнього сімейного читання, тому що сучасна освіта – то є процес пізнання світу, тому читайте, пізнавайте і будьте щасливі у творчості.